Привіт! Мене звати Жанна Гайдай. Я не є виключенням із тих людей, які прийшли в інтернет задля того, щоб заробляти, розвиватися і бути корисною для інших людей. Насправді, сію добро, розповідаю про інструменти від клубу LiveGood, завдяки яким можна змінити стиль і якість свого життя. А саме головне, ми усі прагнемо бути і залишатися здоровими, красивими, енергійними і, звичайно, іще стабільним заробітком. І перемагає в цьому житті той, хто переміг сам себе, свою лінь, свій страх і свою невпевненість. Перегортаємо цю сторінку і рухаємось далі. Моєму каналу лише 2 місяці. І це мій досвід, який я транслюю разом з вами. Тому початкові відео, звичайно, не такі класні, та я стараюся кожного разу все удосконалюватися і бути кращою версією себе. Знаєте, це я говорю для тих людей, якщо сумніви з приводу того, що в них не вийде, або вони щось роблять недосконало. Немає досконалості і треба любити себе такими, якими є. До речі, якщо вам подобається контент, який я створюю українською мовою, підтримайте, будь ласка, канал. Підписуйтесь, пишіть мені будь-які коментарі, на які я дам зворотній зв'язок, ставте вподобайку. Це дуже важливо для розвитку українського Ютубу. Для мене це також важливо. Розраховую на вашу підтримку. Можливо, хтось іще не знає про LiveGood, то це компанія, в основі якої покладена клубна модель з маркетплейсом та партнерською програмою. Єдиний в світі клуб, який дає можливість заробляти на партнерстві. Це дуже цікаво, тому що клуб приваблює не лише своїми високоякісними продуктами за доступною ціною, але й можливістю заробітку просто за рекомендацію. Покажу на власному прикладі свого особистого кабінета, які переваги і ключі дає той факт, коли ви інвестуєте лише $50 і вже відкриваєте власну справу, розвиваєте її одночасно з міжнародним бізнесом клуба LiveGood.
Тож, що ви маєте, коли інвестуєте 50 своїх доларів і щомісяця сплачуєте абонплату в 9 доларів 95 центів?
Вхід для зареєстрованих користувачів, і ви переходите на панель керування вашим бізнесом з клубом LiveGood. Ласкаво просимо на сайт Жанни Гайдай. Я вас запрошую для того, щоб ви розуміли, що тут є. Є вкладинка для того, щоб замовити товар, який змінює насправді життя великої кількості людей. Генеалогія – це відображення всіх моїх партнерів, колег, просто клієнтів. І існує менеджер контактів, де я можу зв'язатися із будь-яким своїм партнером. І, звичайно, мої веб-сайти: корпоративний сайт, роздрібний сайт та цільова сторінка PowerLine. І розпочну я із цільової сторінки PowerLine, так як в кожному відео і взагалі при особистій зустрічі із будь-яким своїм клієнтом, просто друзями, знайомими, я прошу, щоб вони зробили тур по сайту, попередньо зареєструвавшись у клубі. Це абсолютно безкоштовно і ні до чого вас не зобов'язує. Однак ви маєте можливість приєднатися до великого бізнесу, і я вам покажу, в чому він полягає. Тож для цього вам потрібно зазначити лише ім'я, прізвище і електронну скриньку, і вам відкриється веб-сайт, де ви зможете також познайомитися із такою сторіночкою, яку я вам показую. Звичайно, у мене трошечки більше переваг, ну, в цілому одне і те ж саме. Якщо роздрібний сайт – це ваш особистий інтернет-магазин з посиланням на ваш інтернет-магазин, тобто це той великий маркетплейс, в якому вже є продукти з ціною, з описом, з рекомендацією, як куштувати той чи інший продукт. А на сьогоднішній день це продукція wellness-індустрії, а з часом буде маркетплейс наповнений іще близько 200 брендових товарів і згодом і послуг, таких як туризм та навчання по криптовалюті. І не тільки, дуже багато всього буде. Все це буде за доступною ціною, так як клуб LiveGood повністю виключив мережеву націнку на свою товарну позицію.
І ось ми можемо перейти і переглянути, що в нас є в особистому кабінеті. Моє членство, продукти. Давайте зайдемо на вкладочку продуктів. Ви також матимете можливість познайомитися із тими продуктами, які дійсно змінюють людям життя, тому що вони 100% органічні. Є повноцінний мультивітамін для чоловіків, такий є і для жінок, тільки він включає залізо, D3K2, ультрамагнієвий комплекс, який підтримує понад 300 ферментивних реакцій нашого організму. Якщо переглянути більш детально, то ми побачимо, що ось такий продукт для учасника клубу коштує 8 доларів 95 центів. Роздрібна ж ціна для людей, які не хочуть бути учасниками даного клубу, в них є така можливість все-таки купити цей продукт по вартості 14 доларів 95 центів. Є опис, тобто вам не потрібно вже нічим займатися, є сертифікати, які підтримують, все це вже зробила компанія, і ви можете працювати, якщо ви хороший продавець, звичайно, продавати і на роздрібі отримувати свою маржу. Порівняння продуктів. Ось ви бачите, що в процентному співвідношенні наш магній із іншими виробниками майже на 75% дешевший від аналогів інших виробників. Акцентую увагу, що є повноцінний рослинний білок. Новий ось продукт зовсім недавно з'явився у нас на маркетплейсі, ізолят сироваткового протеїну з молозивом. Дуже класний продукт. Органічна суперзелень, органічна суперчервоні, це підтримка наших серцево-судинної системи, органічна кава, яка має функціональні гриби, масло CBD, також для тварин, енергії, якщо не вистачає. Ну і так багато-багато є фактор 4, є колаген, але ви маєте розуміти, що чим раніше ви починаєте насичувати клітину свого організму відповідними вітамінами, мінералами і біодобавками, тим краще ви себе почуваєте. Ось є із серії краси, молодості і довголіття, це миттєва молодість, крем, який коштує 15 доларів, до нього сиворотка, тобто цей крем дає можливість зменшити прояв зморшок, якщо ви хочете бездоганно виглядати в якийсь проміжок часу, тобто він коригує ваше обличчя і у вас немає абсолютно ніяких зморшок.
І йдуть уже безпосередньо комплекси оздоровчих пакетів, і я акцентую вашу увагу на міжнародному оздоровчому пакету, який включає в себе 6 продуктів. Це суперзелень, суперчервоні, ультрамагнієвий комплекс, D3K2, фактор 4 та мультивітаміни або для жінок, або для чоловіків. Даний пакет він відправляється кожному учаснику клубу в будь-яку країну світу за рахунок компанії. Доставка мається на увазі за рахунок компанії, а вартість цього пакету складає $89.95 за 6 дуже класних продуктів. Ну і 129,95 це якщо роздрібна ціна, ну, але це теж доступна для більшості людей ціна. Повертаємося далі. Є автошип. Автошип дозволяє сформувати відповідну кількість продуктів, і вони будуть вам надходити за вашою адресою. Я рекомендую все-таки створювати ком'юніті, власну команду споживачів. Я би сказала, не команду. Це клуб LiveGood як звичайне відвідування вами супермаркету. Ви приходите і купуєте те, що вам потрібно. Тут перевага в ціні і якості. І так як ми люди, які звикли рекомендувати своїм близьким, знайомим і друзям, ну все, що нам подобається, відкриття нового магазину, перегляд кінострічки, класний продукт ми скуштували. Точно так же ми тут з любов'ю рекомендуємо для людей бути учасниками клубу. І займатися можна будь-якою справою. Це не заважає одне іншому. Давайте переглянемо, що в нас ще є. Мій сайт, розклад вебінарів завжди з нами кожного тижня зустрічається Райан Ліза Гудкін. Райан Гудкін – лікар і фармацевт, розробник продукції клубу LiveGood, Ліза Гудкін – його дружина. Вона розповідає про продукт, як ним користуватися, про нові продукти, яка їхня користь для нашого організму. Тобто кожного понеділка ця відбувається зустріч. Кожної середи виходить з нами на зустріч з тренінгом Наудер Хазан, це директор по мережевому маркетингу, і ділиться своїми прекрасними навчальними моментами щодо реалізації себе в даному клубом LiveGood. Кожного четверга ще також зустрічаються з нами засновники, і п'ятниця також є зустріч із Беном Глінським, директором і засновником нашого клубу, та, звичайно, із топ-лідерами компанії. Ось тут треба ще звернути увагу, що існують сертифікати аналізу. Коли ми натискаємо, звичайно, все це англійською мовою, це все можна перекласти, але насправді це все є. Якщо ми торкнемося питання завантажити, так, звичайно, давайте. Ось ми бачимо цей сертифікат, який відкривається і говориться про те, що проводився аналіз усієї тієї сировини, з якої виготовлявся даний продукт. Це дуже класне є підтвердження того, що продукти сертифіковані Міністерством сільського господарства і вони дійсно органічні. Я звертаю вашу увагу, ось є план оплати. Саме партнерський план винагороди дає можливість кожному учаснику клубу LiveGood заробити гроші у 7 способів винагороди. І першим видом винагороди є швидкі гроші, ми їх так називаємо. Це кожного тижня, кожного четверга виплачується вам кешбек у розмірі $25 за людину, яка прийшла до клубу і стала учасником. Тобто я запросила свою сестру, яка сплатила $50, вона користується продуктами, вона може і не користуватися продуктами, а спочатку заробити тут гроші, а потім користуватися продуктами. То від участі моєї сестри в клубі я отримаю $25 як кешбеку. Цей швидкий кешбек отримується кожного четверга. І ось ми бачимо, що існують у клубі ранги бронза, срібло, золото, платина, діамант. Я акцентую вашу увагу тільки на статусі бронза, тому що коли ви запрошуєте лише двох людей до клубу, ви повертаєте свою інвестицію, ось ці $50. І незалежно від того, скільки людей ви приведете в цей клуб, вам кожного разу заплатять ці $25. Ви можете необмежену кількість людей сюди запрошувати. Ось про що я вам говорю, коли торкаюся питання порівняння клубу Amazon, в якому 200 мільйонів учасників, і вони всі сплачують близько $15 на місяць за те, щоб користуватися класними продуктами І безкоштовною доставкою. В клубі ж LiveGood у вас є можливість заробляти на рекомендації вступу до клубу. Це лише початок, перший бонус. Тобто перша лінія, скільки б ви не запросили, ви завжди отримаєте 50%. І ось ви бачите, який би статус чи ранг вами був недосягнений, ви все рівно будете отримувати 50%. І так це здійснюється аж до 10-го покоління. Слідучим видом бонусу є матричні комісії. Ну, це такий український наш переклад, взагалі тут матриці абсолютно ніякої немає. Це є глобальна лінія Powerline, яка управляється штучним інтелектом, тобто робот розміщає кожного учасника з будь-якої країни світу зверху донизу, зліва направо. І ось таким чином заповнюються ячеєчки. Кожен учасник сплачує в клуб свою щомісячну активність у розмірі 10 доларів. Ну, я вже округлила, 9 доларів 95. Абонплати з цієї ми отримуємо 2,5%, тобто 0,25 центів. Це той пасивний дохід, який можна заробити, навіть не залучаючи до клубу жодного партнера. Ось ви можете побачити, що є така таблиця, написано без рейтингу, а потім йде бронза. То коли ви не запрошуєте жодної людини до клубу, але активно сплачуєте щомісяця свою активність, ви отримаєте з часом 2047 доларів 50 центів. Це здійснюється за рахунок переливання людей, які попадають в лінію Powerline, і штучним інтелектом вони попадають під вас, і таким чином сплачується ось ця абонплата, а ви отримуєте від кожного цього нового учасника по 0,25 центів. Так, звичайно, це все реально, це все діє, але на це потрібен час. Ну, скажу так, скоріш за все, це потрібно буде десь 2-3 роки, щоб досягнути ось такого успіху. Все рівно, коли ви прорахуєте, ви не будете в програші, тому що 2047 доларів 50 центів ви будете отримувати кожного місяця і стільки, скільки буде існувати клуб LiveGood. А клуб LiveGood прийшов на десятиліття, тому що він робить просто прорив в індустрії мережевого бізнесу і взагалі це революція в комерції.
Все тільки розпочинається. Ви в правильному місці і можете також бути із цією компанією. Максимально за рейтингом діаманта людина може отримати 16 383 долари 50 центів. І ось дуже цікаво, що слідуючим видом доходу є відповідні бонуси. Це означає те, що ви отримуєте <clears throat> це чек від чека. Ось якщо взяти ось цю складову, якщо ви залучили людину і вона почала заробляти, давайте тут 16 тисяч, це вже максимально, да? Коли людина починає тільки заробляти 100 доларів, то ви від заробітку цієї людини, від її 100 доларів, обов'язково компанія вам виплатить чек в розмірі 50%, тобто 50 доларів – це ваша буде винагорода. І ось ці matching-бонуси, вони самі соковиті і самі великі чеки, які можна тут заробляти. І коли буде в вашій команді людина, яка буде розвивати своє власне ком'юніті, і вона буде отримувати 16 тисяч доларів, ви, звичайно, отримаєте 50% від заробітку цієї людини, тобто 8 тисяч доларів на місяць, окрім тих, яких ви вже заробляєте. Ви можете вірити, а можете просто перевірити. Це я вам показую із особистого кабінету. Я не придумала і не намалювала це. І це все здійснюється в 5 поколінь. Скільки б людей під вами не було, кожен, хто буде розвивати клієнтську базу клубу LiveGood, ви будете завжди отримувати ось такі процентні співвідношення. Все це виливається в дуже серйозні і великі гроші. Роздрібні комісії. Якщо ви любите продавати продукти, звичайно, ви на цьому також можете заробити. Маржа, яку ви можете отримати від роздрібної та оптової ціни, яка вкладена на продукт. Бонуси за залучення клієнтів. Кожного нового клієнта, якого ви запросили до клубу, і він зробив перше, акцентую увагу, перше своє замовлення продукту один раз, від цього першого замовлення ви отримаєте грошову винагороду. Бонуси інфлюенсера, тобто люди, які можуть продавати великими партіями продукт. І тут показано, що загальний обсяг роздрібних продажів на місяць, якщо складатиме 2,5 тисячі доларів, додаткові комісії ви отримаєте від компанії 10%, а комісія від особистих клієнтів 60%. Тобто, звичайно, вигідно працювати із своїми клієнтами, таким чином ви будете дуже великі гроші отримувати навіть на реалізації продуктів. Ну, я не раджу, в принципі, але якщо ви дуже класний продавець і вмієте цим займатися, і вам це до вподоби, будь ласка, це все дуже тільки вам на руку. Та найкращим і таким цікавим, смаковитим все-таки бонусом являються пули діамантів та діамантової корони. Це коли ви досягаєте статусу діаманту, а для цього потрібно залучити 2,5 тисячі людей, ви будете отримувати кожного місяця у вигляді винагороди 2% від загального продажу компанії щомісяця. І якщо вами досягнута буде коронованого діаманту, ви отримаєте ще додатково 0,5% від загального обсягу продажів компанії щомісяця. Ось так все дуже цікаво, ці пули просто неймовірні, тому я раджу все-таки більш детально розібратися із компенсаційним планом і поглянути на LiveGood як на той інструмент, який дійсно вам може створити абсолютну свободу. З вами була Жанна Гайдай. Рада вас бачити в своїй команді. Пишіть мені в телеграм-канал, я обов'язково вам розкажу, як можна цією справою займатися.